Книзі дуже цікаво, от на тлі урагану Катріна розповідається про ситуацію в Новому Орлеані. Чим особливо от нас багато говорять в Україні про децентралізацію, про те, що ми там дали повноваження регіонам. І от на цьому тлі цікаво, от як це було в Америці. Джордж Буш звертається до одного з губернаторів Сполучених Штатів Америки, губернатора штату Луїзіана, там така була тоді в ті часи Кетрін Бланко. Вона була популярним політиком, там вважалося, що вона навіть може стати, можливо, кандидатом від республіканців на президентських виборах. Ну, але от якраз ураган, і він каже: слухай, давай вводимо Національну гвардію, тому що гаплик буде, ми дамбу порве, людей треба евакуйовувати, ми не справимося. Ви там самі своїми місцевими ресурсами не зможете вирішити ситуацію. А Кетрін Бланко, ну це от увага, ви собі можете таке уявити в Україні, що вона каже: ти знаєш, ні, ми будемо самі справлятися. Ну, для України це взагалі, що губернатор каже президенту, що ти знаєш, ми не будемо закликати федеральну допомогу. По-перше, у нас всі федеральну допомогу візьмуть з відкритими руками, що давайте більше, давайте нам зразу, ми бідні, нам треба допомагати. А вона каже: ні, ми дамо собі раду самі. Ми от штат, ми маємо свої повноваження, ми маємо ресурси. Ну, зрештою, в кінці кінців, як розказує Джордж Буш, як склалася історія, що сталося так, що дамбу прорвало, Новий Орлеан затопило, Кетрін Бланко фактично погубила свою політичну кар'єру, тому що вже не можна було сказати, що це от винен там президент, він нам не пропонував допомогти, не допоміг, ну, але люди постраждали, кар'єра її пішла, так би мовити, прахом. Але сам факт, от скільки ми говоримо про децентралізацію, скільки ми там розповідаємо, у нас в природі такого не може бути. У нас губернатор йому сказав президент, він сказав, єсть до виконання і пішли виконувати. А тут люди ризикують, знають, що може бути відповідальність, і вона свою кар'єру, зрештою, поховала, але може отак сказати президентові ні. Ні, все, і президент нічого не може зробити. От така от американська ситуація. Ну,